Не зовсім погоджуюся. Справа в тому, що зброя є. Її дуже багато, насправді, в Росії, ми повинні це розуміти. І було багато. І перед повномасштабним вторгненням. Більше того, Росія готувалася. Ну, у 2015 рік були ухвалені рішення про те, що передислоковується штаб 20-ї армії в Воронеж. Це все було недаремно, а це все проти України. Це все передислоковувалося з Нижнього Новгорода. Далі в Новочеркаській посилили Південний військовий округ, нічого собі, який був вважався одним з найнепрестижніших в Росії, тобто для служби, його посилили. І це все йшло, накопичення воєнної інфраструктури, будівництво військових містечок. Як би там не було, ясна річ, у них багато чого корупція з'їла. Це ми розуміємо. Але Шойгу виходив і йому доносили, рапортували про те, що 2/3 армії Центрального і Западного воєнного округу, вони або модернізовані, або з нової зброї. Те, що вони вкрали, те, що вони не зуміли використати, це інше. Інше питання, як вони цим розпорядилися, якими планами військовими вони це спланували, і як вони намагалися захопити Україну і перемогти в цій війні, і чому вони не змогли встановити панування в повітрі. Багато аспектів, про яким вони відверто пролажали. Але вони накопичили, вибачте, до біса зброї, реально до біса.
Де вона? На фронтах вона де?
Так, чекайте, ми вже більше року в війні.
А, тобто ми її знищили.
Визнаємо, вони ж вистрілюють в 3 рази більше, ніж артилерія.
Саме через те, що в них є зброя. І артилерійська перевага по снарядах у них, як би там не було, що б ми не говорили, вони дозволяють собі більше використати снарядів, ніж можемо використати ми.
Безумовно.
При допомозі не з українським військово-промисловим комплексом, який невідомо в якому стані зараз, на жаль, ми мало що чуємо, а з допомогою наших партнерів НАТО. І це просто свідчення того, що, ну як би там не було, зброя в них ще є, принаймні артилерія і авіація. По бронетехніці, по танкам я згоден, вони понесли колосальні втрати і компенсувати зараз не можуть. Тому Т-55 вони тягнуть це. А що стосується артилерії, що стосується літаків, по лінії фронту це ще є. І їм, і для тих задач, які вони зараз тримають виконувати, утримати окуповані території, те, що вони ставлять за мету, поки що цього достатньо. І нам це треба знищити, нам це треба перебороти, перемолоти, розбити цю логістику їхню. За умови, що ми, звичайно, підемо і це все повинищуємо, 0,0 буде дорівнювати їхня оборона, ось ці царі-копи там і вся ця єрунда, яку вони накопали. Це ясна річ. Але ну, ми маємо визнати, що цей ворог, він до війни готувався.
Ну окей, друзі.